Доброго дня, підписчики. Сьогодні вийшов таке поле. Подивіться, тут була картопля. І я засіяв ручною сівалкою гірчицю. І от вже після дощів вона яка пішла вгору. Так що ще хай росте хоча б до листопада, а там я її переору на зиму. І думаю, ще вивезти гною тут, загноїти і переорати на зиму. Отакі то, коротше, справи. Гірчиця нормальна. Так що пишіть коментарі, буду відповідати. Хто не підписався на канал, підписуйтеся. До нових зустрічей. Слава Україні!